Не з висоти вершин, а зрілих літ мені нарешті стало зрозуміло. З падіння починається політ, якщо не склав ти, орле, свої крила. З падіння у безвихідь і печаль, із суму по образливій недолі, коли тобі до смерті стає жаль, що Всесвіт не в твоїй, а в Божій волі. Адам з падіння починав життя, ще до потопу, ще перед віками. Від того, друже, почалось буття на цій землі, що поросла гріхами, а ти сумуєш від невдач і бід, чекаєш в тузі, що колись помреш ти. Не бійся, орле, твій стрімкий політ, повір, принесе здобич тобі врешті. Я зрозумів, і ти в свій час збагнеш, від озаріння ком застрягне в горлі, що Божа благодать не знає меж, якщо не склав ти крила свої, орле.